Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми будемо говорити про жертву. Вивчаючи старозавітню систему служіння в староєврейському храмі, ми бачимо, що перед нами вимальовується картина, у якій жертва відіграє центральну роль. І не тільки в старозавітній системі, ми бачимо, що в Євангелії жертва Ісуса Христа також є центральною. Отож, давайте ми з вами заглянемо і попробуємо зрозуміти, яке ж дійсно значення, глибину цього значення жертви Бог вклав в Старому Заповіті і відкрив його в Новому Заповіті. Сьогодні нам будуть допомагати гості в нашій студії. Це Мирослава Луцька, також Валентин Стасюк і В'ячеслав Кулага. Вітаю вас.
Вітаю.
Як було сказано, дорогі друзі, що жертва дійсно займає центральне місце в Біблії. І розкажіть нам, будь ласка, відколи вона починається, коли вона виходить на арену, і взагалі при яких обставинах от Бог якось дає відчути, що потрібна жертва.
Цікаво, що Слово Боже, книга Біблія, говорить на перших сторінках своїх про те, що коли людина була створена в щасті, в гармонії, Господь подарував в Едемському саду можливість їй жити і набувати досвіду спілкування з Господом, розвиватися як повноцінна особистість. В цей час вкрадається гріх, і людина, коли оступилася, і в цей час вона загубилася і злякалася. І якраз в ці особливі хвилини, коли Господь прийшов до людини після того, як були порушені повеління Господні, людина ховається, людина переживає і говорить, що я злякався, говорить Адам, і голос твій почує, починає ховатися, говорить, що я роздягнутий, як бути далі? Господь в цей час відкриває ту важливу істину, про яку запише і Павло ще в посланні до римлян, що це була тайна, яка відкривається зараз, це жертва. І Господь в 16-му вірші 3-го розділу книги «Буття» говорить, 15-му вірші, прошу пробачення, і написано: «Я покладу ворожнечу між тобою, між жінкою, між насінням твоїм, насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Це була перша обітниця про цю жертву, про те, що Господь пошле Месію на землю, який зможе вирішити проблему людську. Ще ми бачимо в цьому розділі цікавий момент в 21-му вірші. Написано так: «І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкіряну і зодягнув їх. Також ми тут бачимо натяк на те, що Господь вирішує проблему людей, і якраз тут відкривається, що жертва, тому що де шкура малася взяти, і Господь перший приносить цю жертву, як знак того, що Він буде вирішувати проблему. І без цього немає можливості покритися людині. До цього моменту, поки Господь не покрив цією шкірою, людина відчувала себе дуже, дуже тяжкому становищі.
А людина пробувала якось вирішити проблему чи ні?
Взагалі-то пробувала.
Без Божих методів.
Адам одразу, коли злякався, він втік і почав собі якийсь одяг зшити з тих фігових листків, але Бог показав, що це не той метод. Метод, який дозволяє повернути це першопочатковий святий стан, це приходить тільки через жертву. І сам Бог показав, яким чином це відбулося на очах Адама і Єви, що Бог мусив перший принести жертву, зарізати це жертвене тварину жертовну і одягнути із цієї ж тварини, одягнути в шкіряні ці шати.
Ну, а от коли ви читали Біблію, наприклад, перший раз, і вам попала ця вістка про жертви, які приносилися, які були ваші враження, коли ви почули цю вістку?
Я коли уважно читала, то я взагалі жертва, ну, завжди це щось таке сумне, здається, да? Тому що приноситься в жертву якась жива істота. Але тут жертва постає як обітниця про надію. І перш ніж виголосити вирок про те, що земля буде родити тернину, осот, про те, що людина повернеться до пороху, з якого вона взята, Бог говорить, що я вам даю надію на життя, що ви будете жити, але ознакою цього буде те, що помре оця тваринка, яка символізувала жертву Христа, який колись прийде і помре за людину, і через це людина має надію на життя.
Я хотів вас запитати, от як ви думаєте, чому Господь, коли давав першу жертву, то він не показав, як він це робив, як він приніс жертву тваринку, як він знімав з неї шкіру, а тільки показується останній штрих. От вам готова шкіра. Як ви думаєте, чому Господь саме так підійшов до цього питання?
Можливо, в тому випадку, коли вже звершувалося, Адам і Єва, вони вже відчули на собі це весь біль, і просто Богові необхідно було показати кінцевий результат.
Угу.
Кінцевий результат вже як завершення плана викуплення в цій жертві. І він показав це як на образ, це ілюстрація того, що вже має відбутися.
Угу.
І показав на конкретну особу, хто це має бути. Це.
Я думаю, що тут приховує Господь дуже велику істину, що в той час, коли вони згрішили в той час, оступилися, серце їхнє розривалося болю, вони розкаювалися, але не можна було нічого зробити.
Угу, дякую.
Треба було тільки йти вперед, вірою вперед. Тому Господь дає скоріше акцент не на те, що коли приноситься жертва,
Тобто
Сам
це біль, а щоб
не хоче їм завдавати
процес.
вирішити проблему, не хоче завдавати їм болю більше, додавати.
ще більшого болю.
Він хоче їм дати надію. Тому він показує кінцевий результат – це надія. І їх надії ободряє і укріпляє, і підтримує якраз цю надію даючи, говорить, як би не сталося, але знайте, що попереду буде жертва, яка зможе вирішити.
Це цікаво, ви знаєте, коли ми спостерігаємо за Господом, який приносить жертву свого улюбленого Сина Ісуса Христа, нашого Спасителя, то Він якось не так акцентує на цьому, на своїй болі. Хоч ясно, що біль Отець відчував, ми про це ще поговоримо.
Так.
А він більше акцентує на радості, яку отримає людина в результаті цієї жертви, на прощенні, на спасінні і таке інше. І коли ми це замічаємо, це дійсно велика любов Божа, настільки велика, тому що коли людина приносить щось в жертву, то вона постійно довго згадує, та я для тебе це, та я для тебе те, та я тобі те. А Бога не замічається цього. Це деколи часто проповідники роблять. От, але сам Бог в Біблії ми не знаходимо, що він наголошував, та я вам, та я вам, а ви мені, а ви мені. Ну, не замічається цього такого. От, це говорить про любов Божу до нас. Давайте поговоримо взагалі, які види жертв Бог використовував в старозавітньому служінні і що вони мали означати.
Взагалі, от всі жертви, як їх здійснюватися, саме більше описується книга Левит, також є дуже багато моментів у книзі Вихід. І ми бачимо, що є дуже різноманітні жертви. Серед них можна погрупувати їх, що основні такі жертви – це жертва цілопалення, хлібна і мирна жертва.
Угу.
Це були добровільні жертви. Три такі основні добровільні і ще дві такі жертви за гріх і за провину. І всі ці жертви говорять про те, що фактично Бог, він повинен контролювати все наше життя, тому що Він життєдавець, Він є викупитель наш, і коли ми дозволяємо Йому діяти в нашому житті, тоді ми маємо надію на спасіння, на життя. І одна з таких жертв описується в книзі «Вихід». Це 12 розділ, 21-27 вірші. Тут описується принесення жертви на Пасху.
Угу.
Це, можна сказати, така святкова жертва, і ця жертва, вона означала і мала нагадувати ізраїльтянам про те викуплення, про вихід з єгипетського рабства. І тут детально описується, як цю жертву мали приносити, але основа – це вони мали згадувати, що Бог їх звільнив з єгипетського рабства.
Угу. Дякую. Які ще були?
Із всіх тих п'яти видів жертв, які було зазначено вище, Чотири були принесені з пролиттям крові, але одна із них була безкровна, тобто це хлібна жертва, але разом з тим, що коли навіть приносилася хлібна жертва, то зерно не цілком приносило, не ціле зерно, а було стерте. Це означає, що і в даному випадку воно мусило бути зрушене, порушене для того, щоб приготувати якесь знищене.
Знищене.
Так.
Навіть море не було зерно, воно ціле було, але було морене фактично і теж було знищене. Це символізувало смерть Ісуса Христа.
Так. Так, що воно символізувало собою цю жертву Ісуса Христа, так.
Так, дякую. Ну, а я хотів вас запитати таке питання. Якщо дійсно всі жертви символізували нашого Господа Ісуса Христа, чому їх так було багато видів? Чому так багато видів? Можна було, наприклад, просто одну жертву, як патріархальний час. Приносили одну жертву і все. А от в левитській системі, системі левитського служіння в старозавітньому храмі, от була ціла гама жертв. Що Бог хотів цим сказати? От, і чи була якась вістка спеціальна в цьому, в цих різних видах жертв?
Цікаво, що <clears throat> ці жертви, ну, по-перше, хотілося б зауважити, про це також говорить Святе Письмо, що в цьому була воля Господня. І книга «Вихід» говорить, що промовляв Господь до Ізраїлевих синів і говорить, нехай вони візьмуть для мене приношення, тому що тому є воля Господня. В цих жертвах воля Господня, вона <clears throat> була виражена. Через ці жертви Господь хотів показати дещо. Ну, один з видів жертви, які направлені на те, щоб показати подяку Господу. Вони не були жертви за гріх, це була подяка від щирого серця. Я хочу дякувати Господу. Інші жертви були за провину, за гріх, коли людина відчувала потребу бути очищеною і прощеною. Це інший вид цих жертвоприношень. Але всі вони указували і показували, що як перший вид – це подяка, що все приходить від руки Господня, все благословення від Господа. Тому якщо ти не будеш вдячний, так, дякуючи смерті Христа.
Дякуючи смерті Христа, ми маємо всі благословення, та?
Навіть от якщо ми говоримо про наш час і сьогоднішній день, він покритий кров'ю Христа, його жертвою. Якби він не проляв свою кров, якби він не прийшов на цю землю, то, можливо, ми не дожили до сьогоднішнього дня. Мабуть би так і було.
То ми б точно не дожили, ми б Адам і Єві ще померли.
Точно б не дожили. Так, так. А Господь покриває кожен день нашого життя свої жертви. Тому людина, усвідомлюючи це, вона приносила подяку. Коли в неї була проблема, вона згрішила, чи вона оступилася і провина відбулася, також людина, приносячи жертву, показувала, що вона не може сама вирішити свою проблему. Тільки Господь може покрити її гріх, тільки Він може омити її своєю кров'ю. Тому ця жертва символізувала пролиття крові Сина Божого. І кожен гріх в наші дні, він вбиває в руки Господа нашого цвяхи і завдає йому болю. За кожен гріх сьогоднішнього людства, мої і інших людей сьогодення, Господь вмирав.
Ну, як ви дуже гарно сказали, що дійсно сьогодення покрито кров'ю Христа, так, куплено кров'ю Христа.
Так, так.
А я хочу вас запитати, уявіть собі картину, молодий чоловік сидить, п'є або пиво, або горілку, або колиться, або молода дружина зраджує своєму чоловікові, хтось, можливо, краде великі суми грошей з бюджету, там, чи ще щось. Якщо б ці люди знали, що вони отримали право жити, дякуючи смерті Христа, чи вони б змінили свої дії, про які я тільки що говорив, ну, неправильні дії, чи вони б взагалі ніяк не змінили? Можливо, якісь би були зрушення в їхньому житті, як ви думаєте?
Звичайно, оці погляд на ці жертви, воно дає якісь почуття, свідомість того, що хтось зацікавлений тобі, зацікавлений в тому, щоб ти цього не робив, зацікавлений, щоб тебе вирвати із тих пут цього гріха. І для цього служила жертва цілопалення, жертва заповіту, що людина, вона розуміє, що нічого не може з Богом мати спільного, а Бог каже, я можу повернути тобі це спільне. І ця жертва цілопалення говорить про те, що Бог зацікавлений в спасінні людини, щоб людина повністю, щоб лишила ті всі гріхи, всі вади, і що це є знову дія Божа.
Щоб людина повністю посвятила себе Господу.
Ця жертва цілопалення, вона і це, на це показує.
А мирна жертва? Пам'ятаєте, була мирна жертва, в якій людина, і, скажімо так, мала частку від неї, могла їсти. Фактично, це єдина жертва, в якій людина мала частку. А про що вона говорила?
Вона говорила цікаво про те, що гріх – це не якісь такі речі, які легко десь здіти, забути. І коли священник частину жертви їв, тим самим він носив на собі гріх.
Угу.
Жертва переносила на священника, і він на собі носив. Це символізує, що Господь поніс наші гріхи, Господь поніс наші провини, нашу вину.
Ну, та це жертва за гріх, а от жертва за, оця, знаєте, мирна жертва, в якій, да, жертва, да, це спільного стола, ніби жертва.
Жертва подяки.
Коли Бог і грішник сідали за один стіл, ніби, і вони разом мали трапезу, знаєте, в тій культурі спільна трапеза говорила про що?
Спілкувалися. Так, так.
Що це, напевно, якісь друзі, чи це, можливо, якісь хороші люди, якісь між собою в добрих відносинах.
Так, дружня.
Одного разу, коли Ісусові були сказані такі слова, що блажений, хто вкусить того хліба в царстві твому, то Ісус відповів, що дійсно це добре, коли людина і Бог поєднуються, коли встановлюються ці порушені відносини.
Угу.
Це коли між Богом і людиною немає гріховних цих стосунків. І ця мирна жертва, вона якраз говорить на це, вказує.
Угу. Дякую.
Ідея самого святилища також вона відкривалася в тому, що Господь хотів перебувати серед свого народу. Як і в мирній жертві він показував, що його бажання бути близьким своїм народом і щоб народ Божий примирився з ним, щоб людство примирилося. Він цього завжди хотів. І в цьому жертва Ісуса Христа виражалася.
Так. А от я задав вам про питання про молодих людей чи просто дорослих людей, які грішать і не знають про те, що жертва була принесена за них. Як ви думаєте, от чому Бог вибрав саме цей метод навчання? Чому Бог вибрав саме цей метод навчання жертвоприношення? Що мала людина зрозуміти через цей метод навчання? Фактично це було навчання. Ви зрозумієте, що кров телят і ягнят не могла спасти людину, як пише апостол Павло.
Так, так. Так.
Оце були якісь наочні ілюстрації, які щось нагадували, щось учили.
Чому цей метод Бог вибрав? Як ви думаєте, Мирослава?
Я думаю, коли грішник дійсно брав цю тваринку, коли він її вів на заколення, він бачив ці очі, він розумів прекрасно, що ця тварина нічого не зробила, що це він зробив.
Угу.
І фактично його серце, напевно, що наповняло таке почуття і думки такі, що я більше не буду цього робити. Я не хочу, щоб за мене страждав хтось інший. І фактично кожен раз перед тим, можливо, як згрішити, людина згадувала, якою ціною потім треба буде це все виправляти. І це не просто тварина помирала, а це символізувало, що колись прийде сам Творець і помре.
Так.
Саме найкращий наочний посібник – це Бог запропонував для Авраама, для свого друга.
Тому
Тільки другові можна було відкрити те, що переживає моє серце, що переживає моя душа. І Бог відкриває для Авраама оцю історію, цю картину, коли каже: Авраам, піди і принеси на цілопалення свого улюбленого сина Ісаака.
Угу.
І це була дуже чудова картина, коли і Авраам відчув те, що відчуває Бог. Ісус колись потім згадав, що Авраам побачив день мій і зрадів. Тобто він пережив ті почуття, що переживає Бог, коли віддавав свого сина на Голгофський хрест.
Угу. Угу. Чуть детальніше, може, розкажіть нам про цю історію.
Цікаво, що Авраам, коли будував відносини з Господом, переживає особливий досвід народження сина, і це народження було чудом, чудом, яке переживає Авраам і Сара.
Угу.
І коли він уже виріс і став підлітком, навіть юнаком, в цей час Господь дає якесь повеління, не зовсім зрозуміле для Авраама. Візьми сина твого, якого ти любиш, однака, написано. Тобто, ти повинен його принести на горі Морія в жертву. Авраам, до кінця не розуміючи цього, тому що в старому заповіті Господь забороняв людські жертви, це було заборонено, але це був голос Божий, він розумів. Господь пообіцяв дати знак. І от на третій день, коли вони йдуть,
І що цікаво, що цей син, я переб'ю вас, він же фактично отримав його майже в 100 років, правда?
так, майже 100 років.
100 років чекав цю дитину, і тут Бог каже, віддай. Ну, це треба було щось пережити в цей час.
Так. І він з великим переживанням плаче, він своє серце перевіряє, він свої відносини з Господом перевіряє. Всі ці 3 дні. Він надіється, що Господь відміни те, що він сказав, що цього не відбудеться. І от на третій день він побачив особливий, особливий знак від Господа, що дійсно це треба було зробити. От вони піднімаються з Ісааком на гору Морія, і там він робить жертовник. І в цей час він розказує Ісааку, що має відбутися, тому що він уже був достатньо дорослий, але Ісаак був вихований в послуху перед своїм батьком, матір'ю, сім'єю, і він згоджується на те повеління Господня, щоб його принести в жертву. Він дає руки свої, щоб зв'язати, положити на жертовник. Коли це зробив Авраам і взяв ніж, щоб принести в жертву, як це має бути жертва цілопалення зроблена, І в цей час, як подяка Господу, в цей час ангел Господній промовляє, сам Господь промовляє, щоб зупинити Авраама і каже: не роби нічого злого юнаку, тому що я побачив, що ти праведний пред Господом. І в цей же ж самий час, коли ангел зупиняє Авраама, він побачив овна, барана, який запутався чаще, і його приносить в жертву. Така історія біблійна.
Фактично йде заміна. І батько, який переживав втратити сина, отримує ніби назад його, так?
Так. Так, так.
Замість його сина лягає на жертву зовсім інше, невинне творіння.
І цікаво, що в цій історії Авраам, коли під горою своїх слуг лишає, він говорить вірою і говорить, що ми підемо з юнаком, принесемо жертву і повернемося. Не говорить повернусь, а повернемося.
Угу. Він надіявся.
Він вірить, що Господь воскресить з мертвих, якщо навіть принесу жертву. Наскільки його сильна була віра.
Угу.
Але Господь показує, що цього не треба робити, тому що була замісна жертва. Замість Ісаака помирає цей овен.
Як ви думаєте, Авраам до цієї події, Авраам після цієї події, це в усвідомленні, в мисленні інша людина зовсім, чи та сама, нічого не змінилось в ньому, як ви думаєте?
Це був прообраз Ісуса.
Змінилося це, коли до цього жертви, до цього самого факту, то Бог підтверджував, Бог ввів його до самого того рівня праведності. Каже, а тепер я побачив, що ти праведний. Тобто Бог поставив печатку праведності. Бог праведний і Авраам праведний. Це вже в життя праведності, зовсім інакше життя було.
Тобто праведність фактично це людина, яка усвідомила, скажімо так, стан праведності – це людина, яка усвідомила, що замість неї помирає хто?
Так, так, так.
Цілковита жертва Христа. Так.
Ісус Христос, да, оце дуже важливо.
Ця історія дуже цікаво, бачимо, вчить гарному такому прикладу, що з одної сторони Авраам нічого не міг зробити і вирішити проблему не міг ніяк. Господь тільки міг вирішити проблему, з одної сторони. З іншої сторони, ми бачимо, що Господь вирішує ці проблеми, Він дає можливість і Аврааму усвідомити ці переживання, які переживе Отець Небесний, віддаючи сина в майбутньому. Авраам зрозумів, я думаю, що зрозуміли і ангели, які це все бачили, що це наскільки серйозно, наскільки це непросто і тяжко, і дійсно смерть має відбутися, і Господь помер за людство.
Скажіть, будь ласка, а от якщо це дійсно така була ефективна форма навчання через жертвоприношення, чому багато людей фактично замість того, щоб стати м'якосердими, бачивши кров невинної тварини, ставали жорстокосердими і тисячами приносили ці жертви, лили кров, фактично, і ця система не досягала свого призначення? Чому? По якій причині?
Можливо, одна з причин, що вони бачили тільки те, що вони бачать – кров, жертву і все. Але фактично треба дивитися далі. Всі, хто дивилися вірою, що означає ця жертва, вони тільки бачили любов.
Тобто не розуміло усвідомлення, так?
Да.
А ви можете провести приклади, коли пророки вчили конкретно тому, щоб розуміти значення жертви, а не просто їх різати цілими тисячами?
Взагалі, на той час, так і як сьогодні, дуже спотворене бачення самого Бога, тому що Бога малюють в своїй уяві те, що Він требує чогось замість чогось. І того, і в середньовіччі появилися індульгенції, що треба відкупитися, що з Богом можна поторгуватися. А взагалі, так, тобто вести бухгалтерський такий облік разом з Богом.
Тобто можна грішити і можна відкупляти свій гріх.
Господи, ти мені, я тобі, і у нас буде все добре, буде така співпраця. Але сам пророк колись ще для царя Саула сказав, перша книга Самуїлова, з 15 розділ, з 22 віршу. І сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Тож послух ліпший від жертви, покірливість краще від баранчого лою.
Угу.
Пророк говорить про те, що сама форма, навіть якщо вона і правильна, і все зроблено, настільки все певно і точно все зроблено, але коли немає там послуху, немає покори, то воно це все пиль, це все нічого, абсолютно нічого не значить.
Угу. Угу. Дякую.
Воно перетворюється в поганство.
Дякую.
Хотів би також доповнити і сказати, що в часи Міхея також була проблема. Да, з однієї сторони, люди вони впадали в таку формальну сторону, коли вони приносили просто формально, роздумуючи над тим, що за цим стоїть. З іншої сторони, людина могла просто купувати свій гріх. Вона розуміє, що вона може принести жертву, її проблема вирішена. От Міхей говорить, що шостий вірш, він каже, якби роздумуючи, з чим піду перед Господа? Схилюся перед Богом високості. Чи піду перед нього з цілопаленням, з річними телятами, чи чим піду? Піду з цілопаленням. І далі він говорить, чи дам за свій гріх свого первенця, сьомий вірш, плід утроби моєї за гріх моєї душі. Людина могла легко грішити і цей час просто, не усвідомлюючи, не розуміючи, просто приносити гріх, і проблема якби була вирішена, вона говорила.
Угу.
Тобто якби ця система жертвоприношень давала людині такий просто право грішити. Є жертва за гріх, і я маю можливість грішити і покривати.
Угу. Таке розуміння давало.
Таке розуміння, таке якби давала право, так людина розуміла, коли вона впадала в формальність.
Угу.
І таким чином проблема на рівні серця, на рівні усвідомлення огидності гріха і неприйняття Богом гріха, вона ставала на другий план.
Дякую. Ну, ми бачимо, також Ісая говорить, каже, той, хто вбиває тварину, то вбиває людину, правда чи ні? Тобто, якщо людина вбиває жертву і не розуміє за що, то це їй прирівнюється як смерть фактично людини, тому що вона вбиває Христа реально.
Так, так.
Ну, а от я хотів запитати вас, а на сьогоднішній день.
Так, так.
Сьогодні фактично ми не приносимо жертв, не приносимо кровних жертв ніяких, нічого такого немає в нас. І ми знаємо, християни немає. Як же тепер вирішується проблема гріха? Бо жертва приносилася за гріх. А як сьогодні вирішується проблема гріха, коли жертв люди не приносять?
Цікаво говорить Святе Письмо, і це дуже наочно і гарно пише апостол в посланні до євреїв, і всі книги, починаючи з першої, відкривають істину про те, що Ісус являється первосвященником небесного святилища.
Так.
Він війшов туди один раз, коли вознісся з цієї землі, щоб служити як первосвященник за людей на землі нашого часу і того часу, коли він був.
А я розумію, але первосвященник входить в святилище з жертвою, а він з якою жертвою війшов?
Господь зайшов своєю кров'ю. Господь зайшов своєю кров'ю, щоб там нести оце служіння посередника і первосвященника. Тому його кров омиває гріх. І він живий Господь, він не є мертвий Господь, тому що він воскрес і вознісся і одесную Отця Небесного.
Значить, сьогодні діє жертва Ісуса Христа, так?
Так, сьогодні діє.
Як ми можемо нею скористатися практично? І як це має якось проєктуватися в наше життя? Що це дійсно ми користаємо? Прошу, Мирослава, як ви думаєте?
Ну, практично ми можемо жити так, щоб дійсно ця жертва, вона для нас не була марною. І дуже красиві слова написані у посланні Павла до Римлян, 12 розділ, 1, 2 вірш. Також благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу, і не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість.
Угу.
Фактично тепер наше життя має бути як ця жертва, але жива. Ми маємо, живучи, бути повністю посвячені Богові, як розум наш, тіло наше, серце наше, почуття, емоції, все посвячене Богові.
Угу. Дякую. Ну, а от, наприклад, є люди, які не вірять в Бога, наприклад, атеїсти, вони те чесно живуть, багато з них, люди благородні, виховані. Ось, здається, теж виконують, ну, життям своїм живуть правдиво. Яка різниця між життям християнина, який живе правдиво, який, скажімо, вірить в Христа, і атеїстом, який не вірить в нього, теж живе правдиво? Вони мають одну участь, чи, можливо, якась різниця між тим?
Ну, різниця очевидна, очевидна, тому що людина, яка вірить в Бога, вона має з ним відносини, вона в заповіті з Господом, і вона Богові приносить хвалу, не чомусь іншому, не людині, не собі, а Богові приносить хвалу тим самим.
Угу.
Тому що і в посланні до євреїв апостол Павло також говорить, завжди приносимо Богові жертви хвали. Жертву треба приносити і в наш час, але ця жертва хвали написана доброчинність, спільність, і всі жертви, які Господу угодні.
Тобто, фактично, все життя людини – це виходить ніби жертва Господу, так?
Це відносини з Богом. Так, так.
І якщо воно приноситься не Богу, то воно і не зараховується як жертва Богові, так чи ні?
Не зараховується.
Угу, прошу.
А взагалі апостол Петро говорить про спільність, про єдність, коли він говорить про жертву і коли він говорить в своєму першому листі, в другому розділі, він каже: «І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, що приносите жертви духовні». Тобто оця спільнота, це взаємне вираження віри, служіння один одному, служіння Богу, воно якраз говорить про те, що людина стає цією жертвою, як було зазначено вище, апостол Павло написав, що ви своїм розумом, своїм розумінням це і З правильною мотивацією приносити себе в жертву для розумного служіння, не просто якоїсь форми, не просто емоції, а розумне служіння.
Дякую вам за ваші роздуми. Дорогі друзі, ви бачите, що дійсно жертва, яка була в Старому Заповіті, говорила про жертву Христа. Тому кожен, хто приймає цю жертву, повинен сам бути також жертовним для ближнього і для Бога. Нехай Бог береже вас. До зустрічі.